У Revit в перекритті є цікава функція. Ось, наприклад, ми візьмемо підлогу, ось цю облицювальну, візьмемо Create Similar і збудуємо простеньке перекриття. Це є, ставимо галочку, це є підлога, вона є архітектурного типу. І я можу додати, коли я її клацаю ще раз, для того, щоб змінити у Modify, у нас є цікава вставочка. Це є, наприклад, Edit Boundary. Ну, насправді це можна просто увімкнути режим редагування і ще, наприклад, домалювати. Edit Boundary, він якби робить нові межі. Зараз тут треба буде підрізати. Все працює цілком аналогічно, як і для, наприклад, побудови. Закритий простір, закритий контур, і тоді побудується нове перекриття. Ось це є перша команда, але наступні ще цікавіші. Так, дивіться. Наступні ми маємо Modify Sub-Element. Що ж це таке? Це можливість, от я вибираю перекриття і вибираю цей Modify. Це можливість змінювати точки та ось окремі точки та, зокрема, грані. Тобто прямокутний простий елемент буде мати аж 8 таких різноманітних можливостей. І це дуже гарно можна показати у 3D, тому що зразу буде результат. Ми виділяємо потрібну точку, зверніть увагу, вони показані вже не так, як зазвичай. Тобто тут є якийсь теж елемент такої перебудови, тобто редагування. Після того, бо я робила помилку, я клацала по центрі, ні, треба нажимати або вибирати, або вверх, або вниз. Наприклад, я оцю дам наверх, але на 500. Дивіться, не відпускаючи лівої клавіші мишки, я перевела на 500, а ось цю навпаки на... О, той, бачите, зробила помилку. Ось, на трикутник таки натискаю і ввожу 500. А ну зараз спробую. Ні, не вийшло. Так, зараз склацаємо сюди на трикутник і ведемо. Прописуємо 500, не відпускаючи мишку, відпустили і Enter. Може, навіть можна було відпустити. Ну, отак краще, принаймні, я бачу, що так працює. І зараз подивимося, яку красу ми зробили. Ну, воно повністю перехилилося, фактично. Але чим мені подобається вже навіть на цьому етапі, тому що перекриття ми можемо фактично модифікувати. В Архікаді, наскільки я знаю, такого робити неможливо, то треба буде переводити і тому подібне. Ось. Плюс до всього ми можемо перекриттям робити пандуси. Більше того, зараз я покажу, якими цікавими способами це можна зробити. Це ми зараз порухали лише крайні точки, але ми можемо піднімати цілу грань. Ось, наприклад, на метр підняли грань і невже вам не нагадує якусь гірку, наприклад. Ну, мені, чесно кажучи, цілком навіть подобається. Ось, більше того, перекриття ми можемо настільки модифікувати, що воно буде максимально подібне на, наприклад, на дах. Для цього потрібно додати простий двосхилий дах. Добавити лінію, до речі, бачите, прив'язка до центру існує. Ось. І тепер це вже субелемент перекриття. Включаємо наш відомий Modify Sub-Element і клацаємо спочатку просто по лінії, далі обираємо напрямок, до речі, вниз теж можна, догори, наприклад, на тих 500 ключових міліметрів поставили. Дивіться, що ми маємо, оскільки це архітектурна підлога, то вона нам не дуже яскраво видно. О, тут дуже видно буде. Це вже забігаючи наперед, давайте я все ж таки включу типову підлогу, бо це вже спойлер на наступне. Ось, тобто ми зробили, бачите, такий двосхилий дах, і, звичайно, його можна ще модифікувати і далі, і далі. На мою думку, ідеально підходить для категорії перекриття, не перекриття, а плоского даху, там відносно невеличкий ухил, і іноді його легше задавати сантиметрами саме по тих точках. Допустимо, тут у нас є воронки, так, і оці воронки збираю. Тобто я дала ось так ухил, але воно може йти і ось так, і тут може бути воронка, так як ми бачили. Ось, і ще, звичайно, ой, я показала, що ми можемо назад повертати це все, але в нас ще є така команда Reset, якщо не помиляюся, виділяємо це, ось воно, Reset Shape. Тобто ми контур повертаємо назад і вже, допустимо, щось наклацали, злякалися, нам не треба того, і можна це теж зробити. І ще один, ну це взагалі дуже класний теж класна можливість цього слебу, тим, що якщо ми редагуємо, от я зараз включу той свій навчальний, я тільки що його робила, так, це не тут, це ось тут з варіантів. До речі, зверніть увагу, ось тут Most Recently Used Types. Тобто тут останні, умовно кажучи, наші вибрані конструкції зазвичай в цьому вікні тут є. І мені було досить зручно знайти оці учі. Це я так робила репетицію. Що це таке? Я не буду дублікувати, ви, звичайно, дублікуйте Rename. Я просто у ньому, це спеціальний створений такий, звичайно, його теж можна буде видалити, навчальне перекриття, щоб перевірити одну гіпотезу. Річ у тім, що у перекритті є можливість, така називається Variable, для шарів композиту. Variable дає можливість, тут фактично, якщо ми подивимося, дуже багато зі стіною пов'язане Finish 1, Finish 2, Substrate, Thermal Air, і мембрани, і, звичайно, Structural Desk. В принципі, все дуже подібне, але можливість додати галочку на Variable. Вона є тільки одного типу, тобто ми можемо, до речі, як так не вийде, не буде цікаво, так найцікавіше, бо я навмисно зробила грубий шар, щоб можна побачити якийсь цікавий результат. Ось, тут у нас є галочка на Variable, я вже побачила, що більше галочок поставити не можна. Це може бути єдиний шар, який буде гнучким, який при ось таких модифікаціях, яких ми тільки що бачили, залишиться на місці. Але я зроблю так цікавіше. Я його поставлю up на structure, а structure залишу, хай буде так. Тобто я хочу, щоб структурний цих 30 см залишилось на низу, а оце буде посередині. Це ж фактично він буде все розштовхувати. Пишемо ОК і ОК. І тепер ту саму маніпуляцію робимо, що ми і мали. Add split line. Split line додаємо ось так, додаємо звідси сюди. Бачили, не одразу вона пішла, ця split line. Ось, і тепер по ній, наприклад, та я клацаю, по ній, ось, викликала трикутнички, і ми пам'ятаємо, що 100 мм, зверніть увагу, якщо в мене було там 100, значить я зможу розтягнути, по ідеї, ще на 100. Ану, подивимося. Пішло, на 100 розтягнулося. І зараз ми подивимося, як же ж це все виглядає. При редагуванні ось отут, так, все стає сіреньким, тому нажимаємо на Escape і наводимо наводимо наш розріз сюди, щоб подивитися, яка ж картина тут є. Можна навіть якраз по центрі би взяти його приблизно. Так, go to view. Так, це не цей. А ні, це він мав би бути. Так, є, зараз глянемо. Це у нас є. І go to view. Так, це у нас section. Ага, section box. Так, ми його маємо. Crop view. Може, це через це. Зараз не знаю, чому я його не бачу. У нас є обмеження, хоча такі речі. Може, я зараз зроблю новий, щоб показати, або старий оцей розріз перетягну сюди. Оцей спробую видалити, окей. А ось цей перший поставимо сюди. Так, є і go to view. От, нарешті ми його побачили, і зверніть увагу, яка краса. Я підтягнула догори, тобто, допустимо, у нас ось тут є ринва, і тут є ринва, і тут є невеличкий кутик. І наш, фактично, цей шар, який може бути, там, наприклад, гравієм, там, чи ще чимось таким, так що, власне, є опорою для ухилу, от, і він може в межах тої ширини, тих 100 см, хоча тут, ну, в принципі, так, зараз, ну, на виході, так, зараз ми ще перевіримо, це є тимчасова лінійка, ага, оце 100, і в межах цього перепаду там, ну, все рівно є певні обмеження, так, ми можемо догори підтягувати і донизу. Якщо ми захочемо занадто багато підтягнути, зараз подивимося, Ctrl-Z, так, я клацаю, пам'ятаєте, як спочатку перекриття, Modify і клацаємо, щоб з'явились трикутники. Зараз подивимося, наскільки ми можемо так, підтягнути. Так, прописуємо, наприклад, 500, а ну глянемо. Я бачу, що, до речі, у мене дуже багато підтягується. Тут просто січення потрапляє, але в 3D ми бачимо, воно насправді все закрите. Тобто тут такого насправді обмеження нема, товщина є сотка, так, оце в чистоті, а оце те все, що ми можемо навіть піраміду Хеопса будувати, і вона цими кубиками <laughs> позасипається. Тобто, в принципі, ну, класно, класно, це варіант. Ну, звичайно, що це все має бути в межах розумного.